Основні завдання медичної реформи були спрямовані на завершення структурного оформлення первинної ланки медичної допомоги населенню, а саме створення мережі з її кадровим укомплектуванням та матеріально-технічним оснащенням, повідомили на засіданні розширеної колегії Департаменту охорони здоров'я. Вже зараз рівень охоплення населення Полтавщини наглядом сімейного лікаря досяг дев'яноста відсотків, що вдвічі перевищує загальноукраїнський показник. Надання первинної медичної допомоги забезпечує тридцять чотири центри, розповів Віктор Лисак, директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Крім того, на Полтавщині проведено три етапи аудиту стану надання спеціалізованої вторинної медичної допомоги. Але є питання, над якими медики області ще працюють.
Взаємодія всіх структур на території області, які покращили якість надання допомоги, над цим теж питанням ми сьогодні працюємо. А в цілому, якщо говорити по показниках, ну ми маємо, давайте будемо говорити про те, що одні із нижчих показників по малюкових втрат. Слава Богу, не маємо материнських втрат.
До того ж, продовжується робота по створенню перинатальних центрів другого рівня на базі міських пологових будинків та восьми міжрайонних відділень. Працюють і над зменшенням захворюваності на туберкульоз. Вже є певні результати.
Якщо говорити про соціально небезпечні хвороби, то є десь деякі тенденції до зниження показників захворюваності на туберкульоз. Але є питання смертності від туберкульозу. Ми працюємо зараз над тим, як знизити ризики смертності людей працездатного віку від серцево-судинних захворювань.
Пріоритетні напрямки реформування медичної галузі у другому півріччі дві тисячі тринадцятого року – завершення формування мережі первинної медичної допомоги, подальша робота над розвитком Інституту сімейної медицини, підвищення стандартів лікування.